Слава -ба рогу батьку нашому, який соколом світлосяйним ширяє з неба, і вогонь віри у душі наші зносить, і землі наші осіває, і знак, якого гербом нашим є, боророжичим є. Перед лицем предків світлих та богів рідних кличу сокола світлосяйного рарога батька, який вогонь віри у душах розпалює, тим радість дарує нам. Прийди, рарог. Прийди, сокіл, наш світлосяйний батько, наш житті і ти вогонь віри приносиш у душі наші, і серце радістю повниться радістю великою, радістю відання віри рідної, радістю відродження роду Слов'янського, радістю бачення шляху свого. Бо осяй нині, шлях наш тепер, світлом віри віти православної, світлосяйним духом твоїм, батько, сокіл, рарох світлосяйний. Количе, світло рода, Всевишнього батько Раро, вже прийди, вогнем віри, осіни. Прийди, соколи, прийди, батько, на крилах своїх світлосяйних. Принеси вогонь віри віди православної на землі, славянські уроди православні, хай відчуємо присутність твої соколи, світлосяйний, хай побачимо горіння вогню Твого в душах людей православних. Хай вогонці через очі людей православних землі, славянські осяя, тим лад, сотворяючи рік наш радуючий. Слава Тобі, Соколи, світлосяйний, слава тобі, рароже, слава. Прийди, рарох, прийди і будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом Твоїм життя наше, що праведно жили у світлі діяли, образи світле життя праведного творили. Ли себе сотворяючи предків наших радуючих. Бачимо, як осокіл дивний зосварий синю і летить до нас. Чуємо дух рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах, чаруючий, прилетів рарок світлосяйний. Вогонь вірвій віде, православний, на крилах своїх приніс землі, славянській душі наші осяяючі. Слава рарогу, слава! Прийми, соколи пожертви наші, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу сьогодні жертву тобі даємо дяку, посилаємо, щоб чук, клич наш, щоб з нами повсякчас перебував душі наші зогріваючі. Прийми, Боже, прийми, Боже. Слава рогу, який вогонь віри у душу, розпалює, сходиш ти з усварий сині, і світло Боже у серця наші приносиш. Батько, Рароже, осяй світлом своїм родичів у наших, Запали вогонь віри Віди православної, у серцях людей, родів слав'янських. Хай кожна душа слав'янська світлом твоїм осяюється, вогнем віри, палає до життя праведного веде. Сила Твоя велична, незбагненна, у тобі світло праве яви та наве бо ти є все дух дух Віди правої, бачимо, як сіянні Твоєму наші єднаються, громади наші повняться людьми світлими, людьми праведними. Людьми благородними ладцо творяючи. Бачимо, як людей багато, багато, тисячі тисяч. До любомудрія світлого приходить людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хороб. Бачимо, як тягнуться роди слав'янські до любомудря світлого, богів славити на кампощах православних. Бачимо коло велике, що руки до сварги здійняли. Великі коло, в яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші. Наші вуйки, вуйни, рідні, близькі, сусіди та знайомі, діточки, наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, кола великі і радості повні, славами тисячоголосами до предків помисли посилають. Рід слав'янський утверджують, бої прави славлять. І як бачимо, такі є однині назавжди од віку й до віку. Слава, Слава! Тож прибудь батько рароже з нами повсякчас, і в день і вночі в праці і на відпочинку у дорозі і вдома наповнюй світлом своїм віри праведне життя наші. Народ наш, землі наші, слава тобі, сокола, світлосяйний, слава тобі, батько, наш житті дайний, слава! Народу. Влади всевічний, Боже родів і народів слав'янських, все тобі проказували слави, князі, та керманичі наші. все ти давав їм знання, мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована. Ти вчиш нас творити держави та урядувати в них. Русь кличе тебе, Ладе, прийди вроди та на землі наші, най та розбра згорять вони місімарлом крилатим, ти ж прибуті з нами повсякчас, наповнюючи ладом життя наше, народ наш, землі наші. Слава ладу, слава Отця нашого, Велеса Батька, який мудрістю роди, слав'янські примножує душі наші врівноважує. Батько наш велесе, кличемо тебе мудрістю, придвічною, рівновагою душу наших. Будь з нами повсякчас, вдень і вночі у праці та на відпочинку, в розмові та в роздумах врівноважуй думки наші, щоб думку гострою, швидкої і сильною мали, щоб глибину буття осягали, глибин не бачили, бачили і чули. Батько наш велесе наповни мудрістю усіх родовичів наших. Щоб мудро жили до світла і йшли, рід Слов'янський укріплювали. Бережи рід Слов'янський, ми тобі повсякчас дякуємо, треба паламо до суроці, кличемо. Слава Велису! Батько світовиде, переможець з темряви, воїн світла і правди. Без тебе у темряві перебували стражданнями, наповнені, переможи темрі у душах наших. Допоможи нам світлом право наповнитися у силі утвердитися до прави йти. Будь з нами повсякчас, слава світовиду, до слави! Тож хай прибуде вогонь святий віри праведної з усіми нами.